Добрий день.
Добре.
Старший інспектор поліції. В чому питання?
А можна посвідчення держзразка?
Я вам показав посвідчення.
Я ж не ознайомився з ним.
Більше не буду показувати.
Я не ознайомився з ним.
Ви ознайомились. В чому питання? Кажіть.
Посвідчення держзразка.
Ви вимагаєте у мене?
А вже ж, я ж людина.
Я вже показав.
Ви мені не показали, я не ознайомився з ним. До повного ознайомлення.
Це є повне ознайомлення, там немає кучі сторінок для повного ознайомлення.
Це не повне. Це не повне ознайомлення. Будете порушувати?
Дозволи наряд.
Шутки з вами шутити треба, да?
Будете порушувати?
М?
Будете порушувати?
Ви порушуєте і зараз хочете показати, що я порушую.
Що-що?
Дуже цікава історія. Будете виходити?
Так ви ж мені не показали посвідчення держзразка. До повного ознайомлення. 18 стаття, пункт 3.
Діма, дозволи наряд, хай кайданки виводять.
Ну, звісно.
Ну, так давайте.
Зрозумієте, да?
Що?
Що може бути?
Діма, тоді наряд.
Ну, конечно, 146 стаття буде.
Дозволи наряд, хай виводять.
Да, вот 146 стаття і до вас, і до вас. Кримінального кодексу, давайте.
Ви такі розумні, як ви.
Я знаю свої права, знаю закони.
А обов'язки?
У мене немає обов'язків.
Обов'язки.
В Україні є верховенство права, не обов'язки.
А, правильно.
Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Правильно, є право.
Мені здається, що Україна буде існувати.
Законами України, зокрема Конституцією, передбачені права та обов'язки, пам'ятаєте?
Ні, права. У людини є права.
А ну давайте перша стаття Конституції, друга стаття, вибачаюсь.
У людини є права.
Давайте, друга стаття Конституції.
Та я вам що, екзамен буду здавати?
А, ну так. Ну, от, шановні, на стаціонарному блокпості кожний день.
Хлопці, ну це ж кожний день, кожний день, кожний день на роботу по півчаса ви затримуєте автобуси.
Так а що такого?
Давайте щось робіть.
Ну так що, робіть.
Ну, люди обов'язки свої виконують.
Я ж не затримую, і не я ж зупинив.
Ну, якраз ви затримуєте.
Ні, я не затримую.
Я б давно вже вийшов би на
Так не було раніше,
Да, за що я буду виходити?
В смысле, бо ви порушник закону.
ви ж розбиралися на
Та ні.
Да.
Це вже взагалі.
Є закон України про загальну мобілізацію 18 травня.
Так чоловік сидить і жде одного
Ага.
Так.
розборки.
Він передбачає обов'язок кожного військовозобов'язаного носити з собою військово-облікові документи.
Прочитайте його. Прочитайте його.
Я вас попросив, як
Прочитайте його.
Шановні, реально, скільки людей сидить?
представник ТЦК та СП, надати військово-облікові документи. Ви надали?
Так ТЦК СП – це незаконне угрупування на території України.
Це ваша думка, ви екзамен не здаєте.
Ні-ні-ні, я знаю.
А, ну, ви бачите, то опять же, ви щось знаєте, а своїх обов'язків не знаєте.
Так в мене нема обов'язків, у мене є права.
А ну давайте 65 стаття Конституції.
У мене є права.
65 стаття Конституції.
У мене Конституція тут в рюкзакі, можу почитати.
Ну достаньте, почитайте. Достаньте, серйозно, рюкзаку.
Навіщо?
Ну, якби, запевнимося, що у вас є і обов'язки. Ні?
Є права.
А, права. Я ж кажу, вам дуже хорошо було, коли ми там в пораненнях були. А як вернулись сюди і щось почали просити з вас, то вам різко стало погано, да?
Чого погано?
Ну, бачите, я вам дискомфорт доставляю, виявляється, якийсь.
Ну, ви ж мене зупинили.
Безпідставно.
Я не зупиняв нічого.
Безпідставно. А ви знаєте, що навіть не ви маєте право зупиняти транспортний засіб.
Зупинила для перевірки на стаціонарному блокпості зупинив транспорт поліція.
А це блокпост не по закону встановлений.
Ага, то ви так вважаєте. Ви експерт?
Він ставиться на обмежування, де є воєнний стан і де його немає.
Ви експерт? Ви експерт?
Виходить, там воєнного стану немає, там є.
Ви експерт, я питаю?
Ні, я просто знаю, як повинен стояти блокпост.
А звідки знаєте?
Закон.
В якому?
Ви що, мені екзамени тут розказуєте, що?
Ну, ви так з законами оперуєте.
Ну, тому що я їх читав, я їх знаю.
Бачите, а я читав по медицині багато чого. І знаю, що таке розумово відстале, олігофрен, там, ідіот. Теж багато що читав.
І до чого це тут?
Не знаю, ну я читав просто.
Ну, все добре.
Ви теж про закони читали, а я читав про олігофренів. Ну от, наряд, ні, я людина. Ні-ні-ні-ні. Не перший раз.
Давайте по 146 і оба підете, якщо я будете наряд визивати.
Боже, слухайте, ну ви чесне слово, ну не позорьтесь уже ради Бога.
Ви що, прикалуєтесь чи що?
Прикалуюсь.
Чого я должен їх слухати?
А чого ви должны тут стоять? А чого ви нас заложниками тут держите?
Приватна компанія одна, приватна компанія інша.
Закрийтесь автобусом і вирішуйте там все. Ну, позорище просто для чоловіка такі діалоги вести.
Дві приватні компанії. Це мені не позорно, мені позорно.
Тут країна просто перестане існувати.
Бо і за таких, як вони.
Так, і за таких, як ви вона, і за таких, як вона ще держить.
Ні, я знаю свої права і закони.
Зобов'язую, обов'язки ви тільки не знаєте.
Саша, ти мене не знімав. Женя був присутній. Я не знаю, як вас, у мене хлопці не
Ходить на другий автобус додому, чи що?
Ні-ні-ні.
Давайте, підписуйте себе на кримінал, давайте.
Давайте ми, мабуть, вийдемо, підемо на другий автобус, який проходить мимо.
А ви тут останетесь, просто продовж.
Та я буду сидіти, я нікуди не піду.
Що ви нас заложниками всіх тримаєте?
Тільки що автобус проїхав, його не зупинили. То треба виходити, мабуть, на слідуючий автобус, а ми будемо сидіти.
Це ж не я вас зупинив.
А що робити?
Вас приватна компанія зупиняє.
А що робити? Людям і до врача треба, і на роботу.
Мені, ну і мені треба на роботу.
Ну, зараз ми виходимо сюди, виходимо сюди, переходимо на другий автобус. Вони хай тут сидить разом зі своїми.
Запитати в нього документи, я випишу повістку. Запитати в нього документи, я випишу повістку на виконання 7 статті про персональні дані. Журналісти в розшук. Ну, а буде розшуку. Ні-ні, серйозно. Це ж сидять. Ви таких вже доставляли в СБУ. Людину. Давайте так, ще раз. Надаю вам встановлену Кабінетом міністрів України.
Чим-чим?
Кабінетом міністрів України. Знаєте такі?
Що? Що це? Ні, що ви мені хочете показати?
Приватна компанія.
Ні, так посвідчення держзразку, правильно?
Держзразку?
Там буде написано, що це посвідчення.
Прикиньте, не написано, що не посвідчено.
Угу.
Да.
Держзразку.
Да.
Ну, покажете.
Уповноваженого представника.
Прикиньте.
І що?
Ну, так. Тепер на виконання 47 статті 560 постанови. Будь ласка, подайте військово-обліковий документ.
Не збираюся. Людині не треба ніякі документи.
Я понял. Я вас другий раз прошу.
Згідно загальної декларації прав людини, 6 стаття.
Я другий раз прошу вас.
Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на своє визнання своєї правосуб'єктності.
Да, правильно. Правильно.
Я вам згідно з цього права кажу, що я людина.
Да.
Доброго дня.
Доброго.
Святошинське управління поліції Юрійович. Згідно статті 32 закону України про національну поліцію, надайте документи, які засвідчують вашу особу.
А можете перевернути, будь ласка, до повного ознайомлення? Так це поліс.
Що поліція?
Це ж не посвідчення держзразку.
Міністр внутрішніх справ затверджує порядок і зразок посвідчення працівників поліції.
Так ви ж не створені ніяким законом.
Що це?
Не знаю, у 2015-му розформовані були, не створені ніяким законом.
Хто розформовано?
Міліція. А поліція була постановою суду.
Правильно, так поліція, ми ж працівники поліції. Я ж не сказав, що я працівник поліції, а не міліції.
Нам тут
Вірно?
Ну, так це ж не держзразок, не посвідчення держзразку.
робити автобус, ми перейдемо.
Відкрийте, будь ласка, наказ Міністерства внутрішніх справ.
А я відео знімаю, фіксую, я не можу відкрити.
Ну, можете відкрити наказ Міністерства внутрішніх справ, і там буде вам зразок посвідчення працівника поліції.
А я знаю, це ж не посвідчення держзразку.
Ви не знаєте.
Там не потрібно було написано поліс.
Ви не знаєте. Ви не знаєте. Ви чуєте?
Я знаю, я знаю, я знаю.
Ви не знаєте. Ви не освічена людина.
Я знаю.
Якщо ви кажете мені щось за посвідчення.
Це не посвідчення держзразку.
Я вам ще раз скажу. Вам ще раз повторити.
Та мені не треба повторювати, я все знаю.
Ви не розумієте.
Я розумію.
Ви не розумієте.
Я розумію.
Ви не розумієте. Надайте, будь ласка, документи, які засвідчують вашу особу.
На якій підставі?
Поліція, зупиніть там автобус, пересадіть нас. Або я зараз зателефоную управління транспорту і прокуратуру.
Да, ну і продовжуй спокійно з ними цю бесіду.
Я запізнююся 50 людей Зупиняйте автобус інший.
Ви бачите, особа не дає документи.
Мені це...
Я спілкуюсь з людиною.
Я теж з вами спілкуюсь. Зупиніть мені автобус, мені потрібно пересісти, бо я не встигаю до лікаря.
Я не можу розірватися. Я не можу розірватися. Я розумію. Я виконую службовий обов'язок.
Зупиняйте, будь ласка. 50 людей.
Надайте документи, які засвідчують вашу особу.
Я не особа, я людина.
Яка ви людина?
Так, хай вони якось
Людина, я ж вам сказав, згідно чого я людина.
Ви не громадянин України?
Я людина.
Ви не громадянин України?
Я ж вам відповів, я людина.
Ви не громадянин України.
Людина.
Що людина?
Я людина.
Це правовий статус, я розумію.
Угу.
Дайте документи, що ви людина, будь ласка. Підтвердіть того, що ви людина.
Документ, що людині не потрібні ніякі документи.
А це чого це ви взяли? Ви ж мені кажете за якої декларації?
Я знаю, згідно загальної декларації людині не потрібні ніякі документи. З прав людини.
Надай, від якого затверджена дана декларація, ви знаєте?
Так, 10 грудня 46 року.
О, 40, а, ну, добре. Добре, відкрийте, будь ласка, її. І покажіть мені.
Шоста стаття відкрита. Я ж фіксую.
Фіксуйте, я ж вам ще раз повторюю, надайте документи, які засвідчують вашу особу.
На якій підставі законній?
Я вам тільки що повідомив вже третій раз. Вам четвертий раз повторю, ви не дочуваєте?
Повторіть ще раз.
32, да.
35.
35-та, ви ж зупинили транспортний засіб, 35-та.
Ні, 32. 35, правильно. Ну це не я запитав. Не, ви не кажіть на мене ви, то що це не я зупинив, правильно?
Ну, а людина, ця особа не має права зупиняти. Має право зупиняти тільки поліція.
Стоп, вас зупинили не працівники ТЦК.
Працівник ТЦК.
Не працівники ТЦК зупинили.
Працівник ТЦК.
Там все працівник поліції.
Ось біля вас стоїть, біля вас стоїть.
Ми так що кажемо, ми тільки що розмовляли за транспортний засіб.
Він зайшов, вимагає від мене якісь документи.
Тільки що ми розмовляли за транспортний засіб, так?
Угу.
За 35 статтю.
Угу.
Згідно статті 35 працівник поліції зупинив даний.
На якій підставі?
Я вам кажу ще раз, 35 стаття.
Ага, це я знаю.
О, то ви знаєте, то що ви запитуєте?
Ну, там є підстави в законі.
Що? От можна там працівника поліції, як він підійде, у нього запитати.
Ну так, як підійде, так спрошу.
Згідно 35. Добре, то я вам кажу, згідно статті 32 Закону України про національну поліцію, надайте документи, які засвідчують вашу особу.
На якій підставі?
Що, розкажіть мені про людину.
Частина 2 статті 32 Закону України про національну поліцію.
Знімаю.
Угу. Можете мені її озвучити?
А якщо особа виглядає на від 18...
А він не має права мене фотографувати.
Ну це можна в суд подати на людину.
Ну, я ж подам в суд, а вже ж.
Давайте, добре.
І на вас в суд подам, і на нього.
Та подавайте на мене все. Вже чув це ваше.
Ну так, а я ж людина цілеспрямована, я ж подам, да. Давайте далі.
Це ж ваше право, я ж...
Шановні, у вас які підстави затримувати громадський транспорт? Ви метро, може, так затримаєте? Ви з'ясовуєте.
Ну,
Так, давайте, 32,
Ні,
людина не надає документи.
32, 32 і підстава.
ні, я до вас питання. Яка у вас підстава
Частина друга. Давайте я вам щось
Да, що там сказав?
затримувати громадський
відкрию в планшеті, я
Давай, давай.
транспорт?
прочитаю, щоб
Чому ви метро не затримуєте? Ви затримуєте громадський транспорт.
мені під рельси пригати.
Ні, яка підстава? Де написано, що ви можете?
Шановні, шановні, є
Що? Яка? Ну, от ви зараз з'ясовуєте, ви...
Закон України про загальну мобілізацію.
І що там написано? Який пункт?
Ми маємо право перевірити.
Що там написано? Де там написано? Який пункт? Яким пунктом чітко що написано, що ви можете таке робити?
Стаття 47.
В метро. Я зараз перевірю. В метро ви можете зайти в метро і
Перевіряйте.
Дивіться.
зупинити громадський транспорт?
Угу.
Приватні авто зупиняєте. Чому ви стали і зупиняєте громадський транспорт? Ви хто такий?
Шановні, дивіться, вам всім дуже, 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 дуже вам зручно було ще раз.
Цар і Бог? Я дивлюся, я вас бачу кожен ранок, ваше обличчя. Кожен ранок я вас бачу.
І заодно
І
Коли мене там.
скажете мені, будь ласка, яким законом ви утворені?
як ви себе поводите, я бачу кожен ранок.
Так.
Саме поліція.
А я бачу, як ви себе зараз поводите.
Закон України про національну
Тому що у вас немає підстав
Тому що ви не цінуєте.
поліцію.
затримувати.
Ви не
Ні, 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 ні.
Що цінуєте ви?
цінуєте свою свободу.
Дивіться.
Що цінуєте ви?
Ви дуже, я, в частності, вам її подарив.
Не вам, мені говорити, що я ціную і що я втратила.
Так.
Дивіться. Законрада.gov, знаєте?
Зупиняйте це все. І я вас...
Ну
Офіційний сайт держави.
Да.
пощупайте ногу, що я втратив.
Ну, що, кажіть?
Хочете?
Це офіційний сайт держави, я запитую.
То чого ви мене запитуєте? Ви ж мене зупинили, ви мені розказуєте.
Ну то що п'яте лилу. Порівняємо?
Ні, я ж вас зупинив.
Що ви?
Ви ж мені то вирішили по законодавству перевірити.
Я ніколи нормально не візьму сундуки мене руки.
Та я вас не я їхав на роботу, я нікого не перевіряти не
Ніколи. Слухайте.
Ви
збирався.
Ви ж документи
зараз
Да,
надаєте?
Ну,
що ви
що?
так а чого я буду документи?
Що?
Людині не потрібні документи.
Що я втратив здоров'я на війні?
Дивіться.
і що
Документи.
Частина другої період дії воєнного
далі?
Де ваша
стану під час
Ага.
вдячність і повага?
мобілізації поліцейський
Ага.
Де ваша вдячність і повага?
має право вимагати в
Ви кожен раз
Де? Я питаю, де?
особи чоловічої статі віком від
де?
Де?
18 до 6.
В особи, бачите?
Кожен ранок себе запитую.
Дайте, я що особа?
А я людина.
Ви слухайте мене далі.
Да, давайте.
Пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати, зафіксувати дані, що місце документів.
Да, так особа там.
Покажіть документи, що ви особа, людина.
Так я не особа, я людина.
Ну, хорошо, покажіть документи, що ви...
А людині не потрібні документи.
Да як це не потрібно?
Ну отак це.
Ну ви не громадянин України.
Я людина.
Ви громадянин України.
Я людина.
Ви громадянин
На якій
Я людина.
України.
законній підставі ви знаходитесь на території
Ви
Ви
України?
можете назватись мені, хто ви такий, ваше прізвище?
громадянин, я не знаю, це якісь... Ну...
Чому?
Ну, я хочу з'ясувати.
А ви назвіться.
Я просто Тетяна
Ви ж прекрасно розумієте, якщо
Що?
Іванівна.
це мені зараз
Я?
Кого Павло Іванович?
розказує, що якийсь наряд визивати, я маю повне право по 146 статті вас.
Можете викликати. Викликайте.
Так я буду викликати, якщо зараз буде якісь протиправні дії проти мене.
Викликайте. А які протиправні?
Так правильно, бо ніяких протиправних дій не відбувається.
Як це? Ну ви ж тут погрожували мені визивати якийсь наряд.
Чим?
Ну,
Я призвав наряд, от він стоїть. Да.
все, я ж спілкуюсь.
Який діє в межах блокпоста. Перевіряє на стаціонарну, на вашу думку.
Незаконного блокпоста. Ні, я впевнений в цьому.
Скажіть, будь ласка, що ви конкретно зробили для перемоги України?
Вам яке до цього діло?
Це питання не в громадському транспорті.
Вам яке до цього діло?
Чому конкретно?
Мені цікаво. І що такі, як ви, роблять для цієї країни?
Вам яке до цього діло?
Так. А, крім, ну, якби, оцих слів, ви щось з себе представляєте?
Вам яке до цього діло?
Так, хорошо. А, мені просто, знаєте, ну, як ви з собою живете?
Дуже гарно.
Дуже гарно з собою живете.
Не ворую, не ворую, живу по законам.
Тобто ви собою задоволені. Ви собою задоволені.
А вже ж.
Ви живете не по закону.
Я живу по законам.
Ні.
Да. Не займаюсь фігнею всякою і живу.
Ви займаєтесь якраз фігньою наразі.
Угу.
По-друге, ви не поважаєте ні тих людей, що зараз воюють. Не поважаєте.
Я поважаю людей.
Не поважаєте цієї країни.
Та це ваша думка.
Не поважаєте державних символів.
Ваша думка.
Не поважаєте державних органів.
Це ваша думка.
Я бачу. Я висловив правильно висловив.
Та це ж ваша думка.
Ну, я висловлюся свою думку, правильно.
Ну так все, це ваша думка. Мені все одно на вашу думку.
Скажіть тепер, будь ласка, як ви думаєте, яке повинно бути ставлення людей до вас?
Не плюйтесь, будь ласка, на мене.
Я не плююсь.
Я тільки що бачив, як ви плюєтесь. Або рот закривайте, щоб не плюватися.
Рот закривати маєте ви, знаєте.
Я нічого, ну, ви мені нічого не можете сказати, що я маю, що я не маю.
Знаєте, Я надіюся, я особисто надіюся, що коли війна закінчиться, такі, як ви, будуть жити. І відчувати на себе ставлення ветеранів, які повернуться з війни.
Я знаю, у мене хлопці воюють.
А потім ви брешете. Аби хтось
Ну, це ваше, це ваше.
Слухайте, ну це ж не інтерв'ю, відпускайте автобус.
воював, ви себе так не вели. Я зараз відпущу.
Ну так відпускайте автобус, це інтерв'ю ви проводите, чи вчите життю?
Я зараз відпущу. Не хвилюйтеся, я зараз вийду.
Що це таке взагалі відбувається?
Шановні, уявіть собі. Давайте так.
Це не інтерв'ю.
Ви відвоювали Україну. Ви відвоювали. Чи ваша дитина?
Я не хочу, ви хто такий, я не хочу вас слухати, жодного слова.
Чи ваша дитина відвоювала? Так. А ви приходите і бачите отаке.
Я не хочу відповідати на ваше питання і не маю.
Живіть.
Відпустіть автобус.
Живіть. Люди, живіть самі з собою.
Я не хочу вас слухати.
Я не знаю, як ви самі з собою живете. З власною совістю.
Круто живемо.
Це вас взагалі не стосується.
І ви, і ви.
Круто живемо.
Вийдіть з автобуса.
Безсовісні люди. Ви просто безсовісні.
Вийдіть з автобуса, відпустіть автобус.
Це ваша думка.
Ви теж безсовісні.